Друзі, у PURITO з'явився класний базовий набір для обличчя, який підійде для всіх типів шкіри. В наборі є ось така листівка, де написано схематично, що за чим використовувати. В наборі є ось такий клінсер, який буде м'яко очищувати шкіру, не пересушувати та не подразнювати. Тонер, який має гелеву рідку текстуру, як в есенції, буде заспокоювати шкіру та знімати подразнення. Він не містить ефірних олій та ароматизаторів, тому чудово підійде навіть для чутливої шкіри. В наборі також є в мініатюрі сироватка з центелою, пептидами та церамідами. Вона буде заспокоювати шкіру та зміцнювати захисний бар'єр. У вечірню рутину у вас буде класний зволожуючий крем. Він має шістдесят відсотків глибоководної морської води, ніацинамід, гіалуронову кислоту та пантенол. Він буде класно зволожувати, має легку крем-гелеву текстуру, не буде залишати липкості. Зранку ви будете наносити сонцезахисний крем, він має максимальний рівень захисту п'ятдесят плюс. В складі також п'ять видів церамідів, які будуть захищати шкірний бар'єр та круто зволожувати. Замовити даний набір ви можете у нас на сайті aloe vera крапка com крапка U A, посилання під відео в описі. А також у нас консультація безкоштовна, тому можете нам писати в інстаграм.